Поїхали, друзі. Так, прокидався я, значить, вогняною морковкою Crazy Flapper знову. Що я вам скажу? Не хоче. Можливо, із-за того, що на вулиці досить ясна погода. От, і риба не хоче брати на яркі приманки. Тому зараз вогняну морковку ложу назад, пінклох беру знову. І теж Crazy Flapper, такий, вага дванадцять грам, а можливо вага дуже велика, хоча саме краще у мене шість грам відпрацювала. Ну, от, ну тут глибше гораздо. Перед цим ми стояли он там, де отот кустик стоїть. Зараз будемо пробувати на темні. Якщо на темну не буде брати, піду на зменшення ваги і пробувати щось знову упіймати. Можливо, сьогодні день такий, який е, потребує, як би сказати, е, маленьких жучків. От нравиться рибі маленькі жучки, та і все. От, а не великі приманки. Хоча у мене була одна досить таки гарна покльовка, клюнуло дуже досить непогано, але в конечно, але в ітогі вийшло, що зрізало. От, хоча протягнув трохи, ну, щось пішло не так. От, тому зараз пробую темний Crazy Flapper, а потім піду на зменшення приманки. Можливо, їй сьогодні треба щось невеличке. Так. Нарешті я думаю, що я всадив судачка невеличкого, але ж все-таки судачок. От. Чомусь я так думаю. Ой, ти, ти, судачок, ти мой масенький, боже. Без удальчика, без нічого. Ух ти, моя така масенька, зубата, скотинячка. О. Ху-ху. Бобік п'ятдесят п'ять міліметрів, вісім грам. Відпрацював. О, давай. Біжи. Так, є, друзі. Нарешті довга, за довгий час покльовочка. А, саме більше було там напроти стовба. Сьогодні покльовки стояли отут на обриву, тишина повна. Ну, нічого, думаю, щось та ще й упіймаємо сьогодні. От, ми стали напроти вітру кидати. Пробувати, сонце нам в спину дує. Ну, я думаю, все рівно діло буде. Поїхали ловити далі.
Так, ще один звір бахнув вже ж на другій проводці. От, хто це у нас? Та те те все, все. Весь комплект риби я упіймав. Судак, окунь, щука. Оба, от такий окунець. Бобік п'ятдесят п'ять міліметрів. Єсть. Ну, це є добре, добре. Поїхали далі. Може, все ж таки упіймаю крупного судачка. Правда, із-за того, що сильний вітер і боковий, приходиться тягати в равномірочку. Ну нічого. Я думаю, ми справимося з цим. Так, є. Хто це у нас тут такий злобний? Ай! Щупачок був. Дивіться. Ну, да, щупак був, дивіться, що вийшло. Взяв на Crazy Flapper, але оставив частину свого органа якогось. От, кусок тіла. Оце все, що залишилося. А може це даже, а може це даже і судачок був маленький, хто його знає. Ну, думаю, що щупак. От. Ну, поставив от Crazy Flapper. Ми, до речі, обійшли отак весь ставок по, в окружності. Ну, в принципі, покльовок майже не було. І тут відразу покльовки почалися, коли знову сюди прийшли. Дали цьому місцю трохи відпочити і знову почали тут кидати, пробувати щось упіймати. Тому, друзі, ловимо далі. До речі, в мене проводочку я робив равномірочку, бо вже досить сильний боковий вітерець не виходить так, як би хотілося б джигувати. Тому веду в равномірочку. Ну, поїхали. Так, єсть. За довгий час що щось невеличке я упіймав. Так, хто це у нас тут такий? О, окунець на танту спокусився. Ну то ж, куди там цей окунець ту танту? шістдесят три міліметри ковтнув. Йолі-паля. Ну нічого. І так добре. Давай. Прокидав я бобіка, кидав е, Crazy Flapper. На, на Crazy Flapper, да, покльовка була, але одна лише. І тут я поставив танту білого кольору. І відразу покльовочка пішла. О, тому зараз попробую щось на цьому піймати. До речі, вага чотирнадцять грам. І досить таки гарно відбиває дно, бо тут тверде дно, піщане, тому тут і судак, і вся остальна хижа риба присутствує. Ну, будемо зараз пробувати далі щось упіймати.
Хочеться, звісно, великого судака впіймати, але поки що в мене це не виходить. Ну, ми будемо до цього йти помалу. Так. Що там майже на повному виході упіймав. Ну, я думаю, що це щупак. От, бо дуже сильно смикається в різні сторони. Хотілося б, щоб це був би очень дуже-дуже великий окунь. Но це щупак. Був дуже бойкий. Это окунь! Ого! Оп! Опа, пара-па! Ого! Оце да! Ніфіга собі! Оце окуняра! Йоханий бабай. І я розумію. Це такий до кілограма. Ух, звір. Йоханий бабай, на танту як спокусився. Ну і така подача, я вам скажу, була крепка, просто крепка. Оце звір. Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих, угаманись, угаманись. Оба. Оце окунь, друзі. Оце да. Спокусився він ось на таку світлу танту мою. Цей окунь, крепкий окунь. Йолі-палі. Ну так оце вже сковородочний, це хороший окунь. Такого вже і не гріх пожарити на сковородочці. Як він мені танту всю, конечно, звісно, перекрутив. Але я вам скажу, воно того вартує. Оце да, оце окунь. О, все щось тут в мене перекрутилось. Оце да. І я розумію. О, клас. До речі, поставив чотирнадцять грам, я пішов на збільшення ваги, відразу діло пішло. А вже ні, ні, откуси, откуси. <laughs> Оце да. І до речі, оце як окунь взяв, він там должен знову стояти. Значить, там стая. Такі окуня, ну, щоб поодинці ходили, це досить рідко. Але ж все ж таки буває. Ну, оце окунь. Я таких давним-давно не ловив, скажу. От.
Знову приблизно з того ж самого місця. От, я буду сподіватися, що це гарний окунь. О, єле висмикнув його. Не бачу точно, але кажи ж, це знову гарний окунь. А ну, или щук. Хто це у нас? О, щупак. Та нащо ти мені тут не здався? Щук Щукович. А я-то так сподівався. Дивіться, перестало майже все працювати. Виходить. Ну, взагалі, не хоче ні е, одна оснастка работать, там, ні, нічого, ні бобіки, ніякі кольори. Тільки поставив. Е, все, хана такому. Це був у мене останній колір. Тільки поставив е, танту і відразу діло пішло. Але так вийшло, що цей щукозавр знищив мою останню танту в такому кольорі. Та дай ти що? Зараз треба якось дістатись. О! О! От така танта була, от такий щупак. О! Давай, біжи. За бабушкою та дедушкою. Ну, все, в мене такі світлі танти взагалі закінчилися. Треба буде відливати нові. Вже більше в мене таких тант і немає. Ну, нічого, я думаю, що, що діло не в кольорі, діло в формі. От, сьогодні цю ми танту відложимо. От. Зараз візьму якусь іншу танту. Я, правда, не знаю, таку ядовиту или жовту візьму. Ну, от таку танточку візьму. Вона вже в мене була в воді, я бачу. Видно, бойова. От так от. Зараз подивимося. Все ж таки діло в кольорі или діло в тому, що це просто танта. І на неї спокушається риб. О.
Так. Поїхали, друзі. О, так от. Проти вітру далеко не летить гадство, але нічого. О. Так, ну це або невеличка щучка, або появився невеличкий судачок. Ну, в принципі, теж непогано, коли невеличкий судачок клює. А ну, відкривай. А. О, такий невеличкий судачок схватив отаку танту. О, давай, біжи. Ну, діло йде. Я вам скажу, що тут у нас сонце, красота, риба почала гуляти повним ходом, а з цієї сторони на нас суне гроза. Уже гриміло не один раз, я думаю, скоро лине. Тому рибка активувалася перед грозою. І зараз діло як лийне, мало нам не покажеться. О, тому поїхали ловить, поки нас не нагнала гроза. От так от всадив. Там, получается, я вам скажу, кто-то сидить такий хороший. Там или стая окунів, или стая судачків, бо давить, давить. Он до берега підійшла. От, ну нічого, я його витягну на чисту воду. Щупак. Отак от. Фух. І все на місце. Дякую, рідненька, що клюнула, біжи. О. От така танточка відпрацювала. В кольорі лох, а Женя, до речі, на кислоту ловить. Я не знаю, чи переходить мені на кислоту, чи не переходить на кислоту. Ну от. У, у нього поки що кислота працює. І досить непогано. І покльовки в нього досить моцні. І я оце думаю на кислоту перейти. А треба чи не треба? Ну, вітер пропав. О, тому хто його зна. Штіль став повний штіль. Тому я вам скажу, скоро як бахне гроза, вона йде прямо на нас.
Тільки що була покльовка і зійшла. Ой. Саме цікаве, що я щойно ходив кидати отуда на уголочок і взагалі ні одної покльовки. Вернувся сюди і відразу покльовка. Я не розумію, чому так. Ну, по всій відомості, щось з направленням зв'язано. Можливо, саме це направлення рибі більш до вподоби. От. Ніж там, де я був. Хто його зна. О, ну, там покльовок не було, хоча от тільки що провівся і сразу покльовка була. От, а тут бах і нема. Все, з'їли хвостик танти моєї. От, танта, звісно, дуже-дуже пошматована, дивлюся. От, що я хочу зробити, значить. О, зараз візьму, так як у Жені досить таки непогано працює на кислотний колір. От, і досить в нього такі гарні покльовки, і б'є так непогано, і вроді би щось крупне хватає. От, що я хочу зробити? Я зараз візьму передостанню кислотну свою поставлю танту. І буду пробувати на неї щось зараз упіймати. О, цю танточку кислотну. Дивись, може, із-за того, що сонце сховалося, от, можливо, кислота і працює. От так от танту поставив я. І зараз будемо намагатися ще щось упіймати кислотною тантою. Буде, можливо, вона привертати більше до себе уваги. А там хто його знає. І знову танта. Значить, виходить, що поставив я кислотну танту. Результат ровно нуль. Я тільки поставив танту пінклох і відразу результат пішов. От такий щупачок. Давай, зови нам бабушку та дедушку. О. Ну нічого. Результат є, це вже добре. Поїхали далі ловити. Щось дощик розпочався вже. О. І виходить, що кажеться, що риба відійшла. От, від берега. А там хто його знає, відійшла чи ні.
Думаю, що відійшла і все. Давлення ударило. І на цьому, мабуть, всі яркі покльовки закінчились. Далі починається трудова, по ходу діла, рибалочка. Так, любі друзі, все, закінчили ми сьогодні свою рибалочку, тому що погода спортилась, почався сильний поривчастий вітер. Ну от, як бачите, ззаді затягує, вже трошки карапотив дощ, але ми ще під дощем трохи половили, тому досить непогано вийшло. Що я вам скажу? Е, значить, на мілині, ну так, більш-менш, на середині майже нічого. А на дамбі, де сама глибока точка, судак, щука, окунь, ну все було абсолютно. І до того ж працювала, і до того ж працювала різна вага. І шість грам, і десять, і дванадцять, і чотирнадцять грам. І в равномірочку, і джигуючи, все працювало. Ось, значить, виходить, що по початку бобіки працювали, ну таке, жучки всякі різні працювали, і було досить таки непогано. А потім жучки, бобіки, все це діло перестало клювати на це все діло. І поставив я танту, і на танту все знову почало клювати. Тому, друзі, в принципі, все неплохо. Сьогодні відпрацював гарно колір лох. От, всі покльовки майже були з дальньої дистанції. Вблизі майже нічого не хотіло брати. Тому, друзі, ось так у нас сьогодні вийшла з вами рибалочка. І так, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.